Бо сьогодні перший раз зустрічає школа нас. Здравствуй, школо, здравствуй, школо, швидше двері відчиняй. Ми прийшли до тебе вчитись, швидше нас приймай. Ціле літо я чекала, їла кашу, підростала, щоб от мене був великий, не спадали черевики.
А я вже знаю букви і казочку цікаву, і можу написати сам найкраще слово мама.
А я навчатись хочу і буду на дванадцять. І в школі буде добре і весело всі бачі.
Я вчитимусь добре, бо маю мету, я знаю, ким стану, коли підросту, я мрії своєї не зраджу ніколи. Тож, знайте, я буду директором школи.
Я вже знаю вчительку свою, і її не трішки не боюсь. В неї очі лагідні й привітні, ніби сонечко серед хмарок блакитне. Ми сьогодні на світанку прокидали безліч раз через те, що так боялись запізнитися у клас.
Білі в нас сорочки і костюми гарні, ми такі поважні, як депутати в раді.
Старший брат мені казав, у школі важкувато, та мене він не злякав, учитимусь завзято.
Що маленькі зростом дуже не зважайте. Ми вас доженемо, тож надію майте, що колись дорослі будемо стояти, чи тоді ви зможете нас впізнати? Подивіться, я Ліки, сам діваю ті віки, ясною ясною очки, сам лягаю я сойочку. І ніколи я не плачу, я сьогодні йду до школи. Погляньте, яка я щаслива, здається, що виросли крила. Я ж буду наукам усяким навчатись, про всячину всяку щодня дізнаватись. Шість років був я просто хлопчик, в машинки грався і гуляв. Тепер здійснилась моя мрія, школяриком я став. До вчителів звернутися ми хочемо, ми мріємо порадників вас бачити. Любіть нас і даруйте нам тепло, і ми вам сто разів за це і вдячимо. На раді щила підросли, у першу школу йдем щасливі, щоб школи ми знання несли, дай Боже нам здоров'я і сили.
Дитинство наше радісним було, та раптом віддзвеніло, відцвіло, злетіло тихо в сині небеса і, мабуть, не повернеться назад. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми. А я кричу дитинству, зупинись, а я його благаю, повернись. Воно сміється лагідно мені, я повернусь до тебе у вісні. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми. Все далі в небі зірка осяйна, мені завжди світитиме вона, від лиха берегтиме у житті, освятить всі дороги і путі. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми.
Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться
Вже ніколи. І тут життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І тут життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.
Бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.